Матіола – це однорічна рослина і одне з найароматніших садових рослин. Матіола добре приживається і користується популярністю серед садівників і ландшафтних дизайнерів. Однією із головних особливостей матіоли є її потреба у достатньому освітленні. Незважаючи на те, що аромат рослини найяскравіше проявляється у вечірній і нічний час, для гарного розвитку і цвітіння вона потребує багато сонця вдень. Найкраще висаджувати матіолу на відкритих добре освітлених ділянках, захищених від протягів та сильного вітру. В умовах України вона чудово почувається на південних і південно-західних схилах, у сонячних квітниках уздовж доріжок. За нестачі світла рослини витягуються, втрачають компактність і суттєво гірше цвітуть. Ґрунт також відіграє значну роль у вирощуванні матіоли. Вона надає перевагу легким, добре дренованим ґрунтам. Слід також уникати надмірно вологих місць. Матіолу можна вирощувати як прямим посівом у відкритий ґрунт, так і через розсаду. Обидва методи мають свої переваги і можуть застосовуватися залежно від кліматичних умов і наявного часу. Прямий посів у ґрунт здійснюється наприкінці квітня або на початку травня, коли температура стабільно підвищується. Сходи з'являються через тиждень. При вирощуванні через розсаду насіння висівають наприкінці березня або на початку квітня. Матіола – це рослина, що не вимагає надмірного догляду, але для рясного і тривалого цвітіння потребує регулярного поливу, прополювання та підживлення. Поливати потрібно у міру висихання. У посушливий період полив проводять два-три рази на тиждень, особливо у період бутонізації та цвітіння. Підживлення матіоли проводять два-три рази за сезон. Найкраще підходять добрива із підвищеним вмістом фосфору та калію, що стимулюють утворення бутонів і продовжують строк цвітіння. Ось надлишок азоту може спричинити надмірне нарощування зеленої маси. Матіола цінується не тільки за свої квіти, але й за неймовірний аромат, який особливо яскраво розкривається у вечірній або нічний час. Квіти можуть бути простими або махровими, все залежить від сорту і мають різноманітне забарвлення від білого до фіолетового. Цвітіння зазвичай починається у червні.
Щоб продовжити період цвітіння, рекомендується видаляти зів'ялі суцвіття, не даючи рослині витрачати сили на формування насіння. Таке обрізання стимулює укорення нових бутонів і збільшує загальну кількість квітів. Матіола – це універсальна рослина, що чудово підходить для відкритого ґрунту, горщиків, вазонів. Її аромат особливо цінний при озелененні терас, балконів, місць відпочинку. Її часто також комбінують із іншими рослинами, що додає ще аромат і підкреслює декоративність цих рослин. Махрова матіола дуже часто використовується у флористиці. У букетах вона додає елегантності та ніжності. Завдяки вертикальним суцвіттям її різного забарвлення вона чудово виглядає і поєднується з іншими квітами. Під час цвітіння привертає свою увагу солодкуватим ароматом і різноманітним забарвленням. Після зрізу матіола добре стоїть у воді і надовго зберігає свій зовнішній вигляд.